Найбільша кармічна перемога України. Саме так я хочу назвати це відео, і воно дуже таке, знаєте, святково-позитивне насправді. У мене в основному на каналі завжди аналітика і критика. В даному випадку це також аналітика, але дійсно, як на мене, дуже святкова і дуже тепла. Саме під час після повномасштабного вторгнення, власне, українці змогли розірвати, ну, певний такий кармічний вузол чи кармічне завдання. І саме про нього я хочу поговорити. Знаєте, власне, слово карма досить часто ми використовуємо, воно до нас прийшло з Індії. Там прислів'я, що посієш, те й пожнеш, відповідальність, відповідальність свою особисту, відповідальність родову, відповідальність народу. Насправді є карма дійсно, карма людини, карма роду людини, карма цілого народу. Що таке народ? На родах заснований. Власне, саме звідти, з такої, скажімо так, філософської метафізики і походить ця термінологія. А ще існує фраза, що історія розвивається по спіралі. І кожен новий виток спіралі, він чимось схожий насправді на попередній. І спіраль може там звужуватися, події тоді концентруються по часу і так далі. Так от, саме на дуже цікаве таке історично-світоглядне кармічне співпадіння я хочу і розказати вам в цьому відео, перепрошую за такий довгий вступ, але це насправді дійсно важливо. А тепер я вас хочу повернути до часів Русі. Русь була єдина, центр її був в Києві. тисяча двісті двадцять третій рік. Битва на річці Калка. Об'єднане руське і половецьке військо тоді програє монголо-татарській орді. Через сімнадцять років монголо-татарська орда вертається на територію Русі, спалює, руйнує Київ і фактично Русь після того перестає існувати. Потім правонаступництво, можна сказати, взяла Галицько-Волинська держава, але, але падіння Русі відбулося після приходу Орди. Спочатку поразка, через сімнадцять років спалення Києва. Битва на річці Калка. дві тисячі чотирнадцятий рік. В Україну вчергове приходить Орда. Територія ел ен ер де ен ер за цікавим таким і, можливо, незрозумілим з точки зору логіки сприйняттям, а, за таким співпадінням територія ел ен ер де ен ер містить в собі річку Калка. Тобто це не межа, це не був кордон, але це саме та земля. І Орда там зупинилася приблизно. І через вісім років Орда вчергове попробувала спалити Київ. При тому, що зсередини, скажімо так, їй допомагали. Але на відміну від попереднього витка спіралі, який був там вісім століть тому, Цього разу їм це не вдалося. Вони прийшли через вісім років, і їхні плани були поламані. Ми відстояли Київ, ми не втратили своєї держави. Це насправді дуже велика наша перемога, перемога саме кармічна, яку ми в майбутньому, безумовно, повинні закріпити на фізичному просторі. Як це робити, це вже окрема тема. Але я думаю, що це дуже важлива насправді аналогія. Ви знаєте, я коли про це говорю, я певною мірою, знаєте, от відчуваєш якісь певні елементи простору, знаєте, як говориш про якісь речі, чи якийсь красивий витвір мистецтва, чи пісня, і там волосся може там на, на, на руках, наприклад, ставати. От, тобто оцей зв'язок, оця потоки чи підключення до ноосфери, як це називав Вернадський. Я думаю, що ця перемога дійсно дуже важлива і дуже для нас радісна. Що цікаво, а, саме таке трактування а, має в тому числі і частина тих, хто насправді керує Кремлем. І я це хочу детальніше розкрити в наступному відео про сатанізм кремлівських владик чи сатанізм володарів Кремля. Тому, будь ласка, вподобайте дане відео, прокоментуйте його, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне. А цю тему, я думаю, дуже важливо розкрити далі, тому що українці повинні краще зрозуміти природу того зла, з яким ми насправді воюємо. Дякую вам всім за увагу.